Шукайте на полицях магазині Товари смайдане бібі. Продукти українські ти підтримай. Ради задати майстерня. Бі -Бі. Як бій -Бі допоміг електропоїзду? Це електропоїзд. Він працює в метро і щодня возить пасажирів. Електропоїзд дуже сильний. І може тягти за собою декілька вагонів. В електропоїзда дуже відповідальна і складна робота. Йому не можна вибиватися з графіка руху. О, яка прикрість. Зламалися фари. В тунелі дуже темно, і електропоїзд боїться їхати. Так він виб'ється з графіка, і пасажири спізняться. Треба терміново звернутися по допомогу. Швидше викликай бібі. -Бі. Майстерня бібі. -Бі. Майстерня бібі. -Бі. Цікаво, хто це? Добрий день. Це майстерня бібі. -Бі. Слухаю вас. Електропоїзд розповів бібі -Бі телефоном, що з ним трапилося. Його фари згасли. Йому стало дуже страшно їхати темним тунелем. Mm -hmm. Йому здається, що там повно привидів та інших страшних істот. Oh -oh. Тепер через нього пасажири спізняться. Ай -яй, яй. Дуже неприємна історія. Та боятися темряви не варто, адже привидів не існує. Я уже виїжджаю на допомогу. Так, треба поквапитися. Майстерня бібі. -Бі. У бібі -Бі дуже мало часу. Не можна, щоб електропоїзд вибився з графіка. Треба поспішити. Угу, Подивимося. Треба негайно замінити. Підберімо тобі щось відповідне. Mm, дуже цікаво. Це зовсім не те. Такими лампами світили наші бабусі і дідусі. Свічка. Хіба жіжі не загасить вітер під час руху? <світка> Цю свічку ми вставимо у гарбуз на Геловін. Електропоїзду вона не підходить. Чудово те, що нам треба. Швиденько ставимо її на місце. От бачиш, у темному тунелі нікого нема. Боятися темряви не варто. З такими потужними фарами навіть у найтемнішому тунелі буде світло, наче у день. Друзі, а ви не забули, що електропоїзду треба терміново повертатися на роботу. У нього графік не можна спізнюватися ні на секунду. Майстерня бібі. -Бі. Ой ой. Під час аварійної зупинки електропоїзда годинник, за яким звіряють графік руху, збився. Тепер ніхто не знає правильного часу. Не треба хвилюватися. Ми налаштуємо час за моїм годинником. Він іде правильно. Зараз рівно 12.00. Допоможімо бібі налаштувати правильний час на годиннику. Чи зможе бібі -Бі впоратися з цим завданням? Друзі, йому потрібна ваша допомога. Давайте спробуємо. Ні, Це римська цифра 5, а нам потрібна цифра 12. Три. Можливо, це те, що нам треба. Ні, це літера З. вона дуже схожа на цифру 3, але нам вона не підходить. Йо-хо! Чудово! Це цифра 12. Тепер годинник показує правильний час. Можеш вирушати на роботу. Папа. Бібі дуже допоміг електропоїзду. Тепер він не боїться темряви і більше ніколи не спізниться, бо знає правильний час. Бій -бі допомагає фурі встигнути на свято. У великому місті скоро буде свято весни. І за традицією усім жінкам, дівчатам і мамам даруватимуть гарні квіти. Одну з партій саме везе наша фура. Вона була на півдні країни, де розташовані великі квіткові ферми. А зараз чим душ поспішає, щоб доставити квіти до свята. Подивіться, як за час подорожі наша фура забруднилася. І поліцейський не пускає її в місто. Каже, що не дозволено, адже має бути видно розпізнавальні знаки автомобіля. Не засмучуйся. Ми знайдемо автомийку. Майстерня бібі. -Бі. Майстерня бібі. -Бі. Добрий день. Чим я можу допомогти? І тоді фура розповіла, що везе свіжі квіти до свята. Ага. І про те, що їхала без зупинки від самого ранку, щоб устигнути вчасно. Але дорогою забруднилася. Та поліцейський не пустив її до міста. Отакої. Ось вона і приїхала на найближчу автомийку. Угу. Ну, що ж, давай помиємо тебе. Прошу. Так, так, так. Спочатку треба змити увесь бруд із твоїх коліс. Чудово. Найбрудніше місце будь-якого автомобіля це днище. Треба промити його. Ага. Тепер миємо кузов і кабіну. Ха -ха. Пінні процедури. Ну от, здається, ми закінчили. Давай подивимося. О, Ой. Усе добре, але до свята бажано сяяти. Відполіруємо тебе. Так, що ж нам вибрати? Може, це? <гум> Ні, це ж мій одмедик. І взагалі, що він тут робить? Хм а як щодо цього? Це може підійти, але доведеться дуже довго працювати, а часу не так і багато. А це що таке? Так, це саме те, що треба. Полірувальна машинка. <плес> <плес> Здається, усе. Ще раз перевіримо номери. Чудово! Ти готова! Швидше на свято. Фура сяяла від щастя. Ну і від того, що була абсолютно чистою. Вона щиро подякувала Бібі -Бі і вирушила в дорогу. Хай тобі щастить. Майстерня бібі -Бі. фура помчала в місто. Дорогою вона зустріла ту ж поліцейську машину, але та не впізнала її. Фура встигла заїхати у кожну крамницю, куди запланувала. Жодна квіточка не зів'яла. Назад фура їхала неквапливо і була щаслива, що її блискучий вигляд чудово вписується у цю весняну атмосферу.